Всім привіт! Мене звати Алекс, і сьогодні ми граємо в гру Brawl Stars. Ось. У мене шість тисяч кубків. Я вам покажу свій Q R-код, і ви добавитесь до мене. Ось він. Тоді дивіться. У мене сорок три бойця і е, золота ліга. Добавляйтеся, дуже круто граю. У мене є свої друзі, будемо з моїми і з вашими друзями грати. Ого, нам тіпи попались.
Come get it.
Нам треба набивати банки і потім в сраження.
Sugar and spice.
Давай. Уже три команди осталось. Я покажу, як зробити на русский, хто не знає.
This ain't my first rodeo.
Також можна читерити. Тут нельзя читерить. Це я вам кажу. Читери в Майнкрафті, які читери. Читери там ще десь. В Brawl Старсі просто немає читів.
Sugar and spice.
В магазині у мене нічого. У мене всього два гема. Я буду радий, якщо хтось мені задонатить. Я буду радий, що ви мені задонатили. Я вам зараз покажу скільки. От скільки. Ну, або ще отак. Тройное столкновение. Ого, тут, конечно.
Give me some sugar.
Я не такий прям профі в Brawl Stars, но знаю.
I'm sugar and spice.
Если до вам до вас добавився з ніком читер сімсот сімдесят сім, ни в коем случае не давайте йому гроші, це буде развод. Так, треба тікати. Бу! Мене вбили.
Come get it.
Жалко. О, тут мій друг. Давайте з ним пограємо. Зараз ми будемо проходити всякі квести. О, якраз надо команда мені. Щось Матвій, Матвій не приглашається. Так. Ярость самурая. О, нам боти попались. Слабі челики.
First rodeo. Goodness gracious. This ain't my first rodeo.
Наших убили. Думаю, що таке? Пів-пів!
Oh, my stars.
Так, надо бути готовим. Тут такі боти. Десь сразу. Давай! А що це таке? Що вони тут творять? тридцять очок до победы. Через носик поля.
Oh, my stars.
Боже.
Come get it.
Давайте, пацаны, мы, нам надо десять очок до победы. семь. Давай. Пайпер.
Well, I goodness gracious.
А! Да, мы победили.
I'm sugar and spice.
Ще. Ого, ну тут уже нам жорсткі попались. З ними буде важко грати.
This ain't my first.
У них уже аж три. Як це понімати? А? Так. Бул. Бул. Чича. Чича.
Stick a fork in me. I'm done.
У них аж дванадцять уже.
I'm sugar and spice.
На, на. Нападайте на нього, а не на мене. Ай! На. На. На, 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 на. Да. Да. О, там аж три. Куда, бібі, це моє? Бібі! Це наше. Було ваше, стало наше. Що, ми їх перегнали? А ні. Вони нас перегнали.
This ain't my first rodeo.
У них уже сорок один, сорок три.
Чича, тебе надо вбити. десять очок до поражения. Тільки не це. Вот так вам.
Take a fork in me. I'm done.
Чотири. Три очка. Жалко, конечно, но проиграли. Нічого.
I'm sugar and spice.
Я на цьому буду заканчивать ролик. Всім пока. До завтра.